Розпаковка 540 жирнючої з США. Чому жирнючої, ви спитаєте, друзі? Все дуже просто. Це 540 в М-пакеті. Красивючі 19 диск, 20 вже трохи жорстковаті. Йокогама резина, гравіювання М-ки у нас накладочка завжди придає такого гарного настрою власнику даного автомобіля. Просто біксенонові фари, емочний бампер, Дістронік. Це дуже комфортна річ для тих, хто їде на дальні дистанції. Парктроніки в круг, безключовий доступ для того, щоб вам було комфортно сідати в дане авто. Тут у нас є Shadow Line заводський, також у нас є люк. Машинка абсолютно ціла, як ви бачите, тому що ми її купували на дилерському аукціоні та за розумну ціну. Гарні задні фари. В принципі, це 540 без X-Drive, і майбутній клієнт в Україні буде молодий хлопець, який захоче давати угла на даному автомобілі. Тому нащо йому X-Drive? А для тих, хто переживає, що можливо її буде узимку занос, не мечтайте про це. Якщо ви не відключите допоміжні системи, то у вас нікуди не буде заносу, тому що вона доволі устойчива у нас. В принципі, тут немає що більше додати. Пропоную вам переходити до салону автомобіля і дивитися на розкішний салон, тому що тут є що побачити. Чим пахне? Пахне розкішшю. Друзі, ви бачите, який тут салон, шкіра напа. Це максимальний салон, який може йти у даному автомобілі. Ті ромбовані, елегантські сидіння, дуже виглядають вони круто. Ти сідаєш і ти розумієш, що ти сидиш в недешевому автомобілі. Торпеда у нас вся також у напі. А ну, брись, брись з машини. А ну, йди звідси, негідник. Тут нас зустрічає heads-up дисплей, тобто проекція на скло. На дальніх дистанціях це теж зручно, тобі не треба відволікатися на передню приборну панель. Так як я говорив, тут у нас є сліпі зони. Також у нас є обігріви, звісно, зеркал передніх. Чорна стеля характерна для М-пакету. Емочний руль, підігрів керма також є. Чорний селектор, підігрів сидінь, клімат-контроль, вмикання, вимикання допоміжних систем. Дістроніки, круїз-контролі, адаптивні круїз-контролі, звісно, це все тут присутньо. Підсвіточка тут є. Керування мультимедією жестами, що дуже комфортно, але воно є, і типу ти сидиш такий, та все нормально, я підкручу, я скручу. Тому понт є і він присутній. Ось, бачите, підкрутили, скрутили. Пробіг даного автомобіля був 170 тисяч кілометрів. Пам'ять сидінь є не тільки для водія, а також є для переднього пасажира, для того, щоб було йому зручно і дружині, і тільки дружині. Це обшито повністю шкірою, цією шкірою напа, бардачок для грошей, щоб ви могли їх тут доставити, а потім обслуговувати даний автомобіль. Це така велика копілка. Ви скидаєте туди гроші на майбутнє обслуговування даного автомобіля. Тому що це 540, це 3-літровий бензин. Але, повірте мені, ще мінімум стільки ж вона від'їздить до майбутньої капіталочки. Ключик характерний для М-пакету, знову ж таки. Підстаканник, підзарядна, тобто порт 2.0, USB-шний стандартний. Автопаркування виглядає тут ось так. Бардачок не такий великий, не такий місткий, як в X5, та й нічого страшного. Для Декілька пачок, тут місце є. Сидіння, я хочу сказати, друзі, окремо виділити це, вони дуже м'які. Ці всі підтримки, вони надуваються, здуваються, бічні, поперекові. Ти їдеш і тобі зручно. Чому я говорю? Бо я їздив в таких автомобілях, ось, але я ось зараз сиджу в цьому і хочеться на цьому наголосити вам. Також у нас тут на рулі є пелюстки для переключання передач, щоб ви себе почувствували Колін Макреєм. Але будьте обережні, машина їде. Не так вже часто тут їздили. Зручний підлокітник для того, щоб ви могли розслабитись під час подорожей. Я б не сказав, що тут багато місць. Для дружини та її подруги або для вашої дитини тут буде більш чим нормальне місце. Чорна стеля виглядає шикарно і вона абсолютно не зачухана, що не характерно для автомобілів США, бо процентів 70 приїжджає і плаче за хімчисткою. Видно, що цей автомобіль людина складала для себе, і він був за кермом, він не сидів позаду цього авто, тому що зазвичай люди, які їздять позаду, вони беруть на серію вище, навіть на дві, тобто сьому серію. Шикарно автомобіль виглядає, давайте подивимося, що в багажнику. Що не характерно для седанів, електроляда. Тут пусто, якісь речі, але, як ви бачите, тут закривання електро. Також тут є закривання автомобіля і можете йти, він закриє всі двері. Розпаковка Mercedes ML США. Друзі, до нас приїхав щойно, з'їхавши з лавети, Mercedes ML 2013 чистого року. Це у нас машинка на біксеноні. Машина була куплена на дилерському аукціоні. Бачимо, він у нас весь в чорному кольорі, салон у нас бежевого кольору. Йшов на 19 дисках, ось такими порожками. Вони десь в дорозі трошки тут кольор їм придали, але це все відхімчиститься, не переживайте. Безключовий доступ, сліпі зони та підігрів дзеркал. Люк Бессон на базі, релінги. Машинка спущена на одному колесі, приїхала так, на жаль, але є запасочка, до речі, ми вже провірили це. Ніпеля чомусь немає. Але ну, буває різне, ви ж розумієте, дорога, машина тільки приїхала. Ви бачите, у нас два ключі. Два ключі для Америки – це рідкість. Я ще раз буду це повторювати. Це трьохлітровий дизель. У нас є тут пневмопідвіска. Регулювання підвіски, спорт і комфорт. Це велика рідкість. Підігріви сидінь, мультикермо, круїз-контроль, то мультимедіа. Пам'ять сидінь для трьох водіїв. Гарний стан. Єдине, що бокова частина треба під перешив. Ну, це дуже часто у мерседесах, джелах, тому що шкіра у них доволі така ніжна. На другому ряду сидінь у нас була сервісна книжечка, ми її перекидаємо сюди. Офіційно. Реально дуже гарний стан, як ніби там ніхто позаду не їздив. Тут якісь коври були, ви побачите, він там позаду є. Бог його знає, на що цей ковер приїхав з Америки в Україну, ну, але така ситуація була. Підлокітник також є в гарному стані. Більше позаду тут нічого немає, є тут такий маленький бардачок, прикурювача місце, електровідкривання задньої ляди. Це, в принципі, не новинка для такого класу автомобіля, воно завжди є. Бачимо, що автомобіль на аукціоні доволі довго стояв, тому що тут чорті що, або він в якогось американця під домом стояв, і ця нечупара їздила в такому стані у цьому авто. Дивіться, опа! Ковер в подарок. Нормальна тема, я вважаю, що це правильно і всім нам треба свої коври, бо нам тут не вистачає коврів в Україні. І все.
Також губа оригінальна, вона тут була, ми її тут і залишимо для нашого клієнта. Запаска. Запаска якраз те, що потрібно для лівого колеса, тому що воно тут спущене, ніпель десь пішов гуляти сам, секретки на місці. Друзі, поки ляда закривається, буду завершити наш огляд. Не забувайте підписуватись на мої соцмережі, тому що там багато цікавого та корисного контенту. Також не забувайте переходити в Телеграм, тому що там ми публікуємо щодня класні варіанти, які будуть торгуватися завтра, післязавтра. Їх можна купити за розумну ціну. Тому підписуємося і до зустрічі!